Я ставлю пропозицію прийняти в другому читанні та в цілому з необхідними техніко-юридичними поправками проект Закону про внесення змін до Кримінального процесуального кодексу України щодо особливостей досудового розслідування кримінальних правопорушень, пов'язаних із зникненням осіб безвісти за особливих обставин в умовах воєнного стану (реєстраційний номер дванадцять чотириста чотирнадцять). Прийняти в другому читанні та в цілому з необхідними техніко-юридичними поправками. Прошу голосувати. За – двісті шістдесят три Рішення прийнято.
Чи є питання до діяльності НАБУ і САП? Безумовно. Чи можна вдосконалити їхню роботу? Сто відсотків. Але питання до роботи не є індульгенцією на повне попрання права у цій залі. І якщо ви вважаєте, що це а, якимось чином дасть вам індульгенцію від відповідальності, і ви а, витримаєте там без якихось кримінальних справ проти себе, всупереч вашій погрязлості у а, корупції, то, на жаль, ви цим своїм рішенням зараз будете підставляти весь український народ. Бо антикорупційна інфраструктура була створена нами після Революції Гідності для того, щоб бути частиною європейської спільноти. І для того, щоб ми мали безвіз, для того, щоб ми рухалися до Європи. А ви сьогодні просто а, в прірву ведете країну, але точно не до Європейського Союзу. Не ганьбіться.
Законопроект, який ви зараз збираєтеся розглядати, дуже іронічно зареєстрований шістнадцятого січня. шістнадцятого січня, колеги, зареєстрований цей законопроект. Це вже було в історії українського парламенту і закінчилося дуже-дуже-дуже погано. Я прошу вас, колеги, не обманювати себе і людей, що ви голосуєте якесь м'яке посилення Генерального прокурора, а не знесення НАБУ і САП. Ні, колеги, ви голосуєте зараз знесення антикорупційної інфраструктури. Антикорупційна прокуратура стає фікцією, просто фікцією за бюджетні кошти.
В той час, коли у нас побудований антикорупційний хребет української влади, так званий в лапках, корупція у нас уже досягла такого рівня, що просто ніколи в житті ми такого не бачили. Дорогі друзі, я розумію, що гранти треба відробляти, у мене нема тут ніяких сумнівів. Але ну не так грубо, не так нахабно, не так антиконституційно.